Це кропивничанка Світлана Порох. Жінці 50 років. 2 місяці живе у міському центрі для бездомних людей.
Хата згоріла, замикання було. Ну, так на вулиці оказалось. Код у мене є, паспорт я потеряла.
Розповідає, хоче вакцинуватись від коронавірусу. Паспорту немає, декларації з сімейним лікарем не укладала, тому вважає, вакцинуватись не може. Чи ви, може, не питали?
Ні, я питала, ви ж бачите, навіть ось у тролейбусі, як це, <clears throat> ну, адреса кажуть, куди вакцинуватися, приходять, ну, при собі треба мати паспорт. Це в будь-якому випадку. Я хочу, і це реально мене ніхто не заставляв, там, іди спеціально, це я сама хочу. І я бачила по телевізору, як люди мучаються, це коли помирають. То хочу, звісно, застрахувати себе.
Центр розрахований на 30 людей.
Нині у нас проживає 18 чоловік і ще чекаємо, 4 чоловіка повинні підійти десь, тому що вони зараз проходять медогляд. На даний момент вакциновано у нас п'ятеро. А якщо немає паспорта, то тут, звичайно, є проблема з вакцинацією, а таких людей у нас багато, яких немає паспортів.
Мешканець центру Олег Рева паспорт відновив, вакцинувався від коронавірусу.
Дача сгорела, я жил на даче, да? Ну и, понятно, и документы сгорели. А потом мне люди посоветовали, говорят, обратись сюда в центр, тебе помогут восстановить. Я и обратился, и мне помогли. В прошлом, позапрошлом месяце, ну, просто понимаете, рисковать неохота, мало ли. Из-за этого и провакцинировался. Людей много умирает от этого. Вот и все. А охота еще пожить.
Як отримати щеплення від коронавірусу без паспорта та декларації, пояснює Олег Рибальченко.
Будь-яка людина, яка має бажання вакцинуватися, може отримати вакцинацію. І будь-який пункт це щеплення, центр щеплення таку вакцинацію зробить і має зробити, і навіть має видати довідку форми 063 про факт щеплення. Це довідка стандартна, стара про імунізацію населення, де буде відмічено, що факт ін'єкції, факт вакцинації відбувся. Інше питання, що люди, які не мають якихось офіційних документів, не зможуть отримати сертифікат, оскільки в електронній формі потім забрати, витягнути інформацію про вакцинацію може лише сімейний лікар. А сімейний лікар може заключити декларацію з пацієнтом, якщо він бажає, це пацієнт обирає цього сімейного лікаря, тільки на підставі ідентифікаційного коду і паспорту. Тому вакцинацію треба робити, Довідку про те, що була проведена вакцинація, можна отримати, а сертифікат треба вже можна буде отримати лише після того, як з'являться конкретні ідентифікаційні документи особисто людини.
Нині в центрі допомагають відновити документи сімом мешканцям. Процедура займає місяць, каже Олена Нікітіна.
Зараз, коли до нас звертаються, якщо людина не вакцинована, ми рекомендуємо, тому що вони перед заселенням вони обов'язково повинні пройти медогляд, звернутися до терапевта, тому ми їм рекомендуємо, якщо звертаєтесь до терапевта, консультуйтеся і робіть вакцинацію.
Світлана Порох каже, піде на вакцинацію одразу, як отримає новий паспорт. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.